Мої вітання, любі друзі! У мікрофону, як завжди, Ейз, і сьогодні я хочу вам показати бій з турніру, який не потрапив на трансляцію, бо тоді виникли проблеми з о бі ес. Я вирішив найцікавіші бої записати і показати вам те, що не потрапило саме в кадр. Цей бій був Маска проти Ейза. Давайте завантажимо, подивимось, що там взагалі трапилося. І так, починаємо. Я грав за Імперську гвардію, проти мене був Маск за тиранідів. І раніше тираніди були прямою контрою гварди, бо я, наприклад, не знав, як діяти в такій ситуації, та вирішив ризикнути. І цей ризик, він виправдався частково, бо цей білд мав місце бути. А що за білд, давайте но подивимося. Вирішив йти через двох конскриптів, барак та один генератор, та й, звісно, без героїв. Тут вирішив трохи так наспамити гварди, що з цього вийде, то побачите. Ну і, до речі, на благодійному турнірі, який був по Ultimate Apocalypse моду, ми зібрали більше десяти тисяч гривень на потреби зе ес у, а саме на авто для артилеристів на напрямок Лиман, за що я кожному виражаю величезну подяку, хто долучався донатами, хто поширював, ну і також хто дивився турнір, вподобайки ставив, коментарі залишав, ви найкраще. Тепер переходимо безпосередньо вже до самого бою. Тут е, дві пачки гварди. Також я вирішив закачати саме фельдшерів та прапороносців, бо на ранній стадії без зброярні можливість додати якусь додаткову бойову одиницю для підрозділу відсутня. І ось, будь ласка, Маск вирішив зіграти дуже агресивно через лікторів. По суті, ліктори – це аналог духів, тільки набагато небезпечніший, бо більш мобільний, інвізний та й кусається так добре. Гвардою підходжу, розуміючи, що тут навряд зможу щось зробити таке потужне. Хочеться захопити точку та забудувати, та Маск знову ж мене переграє і ставить турель. І тепер мій білд, по суті, сходить на нівець, бо такого я насправді не очікував. Думав, що буде все дуже легко, та ніц, мій план не проканав. Турель тут продовжує настрілювати, рабів вдається забити, але тепер треба звалювати чимдуж. Також підходять тут спінгаунти, вони декаплять точку, без моралі залишаються гвардійці, все-таки вивожу я героя, розуміючи, що треба якось взагалі відстрілюватися від цих гавриків малих. Ну, хоча б три точки є під контролем, це вже добре. Звісно, турнір був на високому прирості ресурсів, це давало можливість гравцям більше спамити, більше м'яса, більше цікавих таких моментів робити під час бою. А равенерів, на щастя, вдається прогнати. Це означає лише одне: можна переправити гварду та інших юнітів в главку, і саме з лавки вже настрілювати по турелі. Турель тут була вкрай небезпечна, просто так її знищити не виходило. Є деякі підрозділи, які взагалі нічим не займаються, і треба було їх переводити на захоплення точок. До речі, конскриптів у мене всього дві пачки.
Цього недостатньо. Ну, там ще ліктора вдається забрати. Один пак конскриптів просто біжить на захоплення точки, а інші поки відганяють тиранидів. Чи вийде з цього щось корисне, скоро ми побачимо. Ще виходить один медик, турель поки його ігнорує. Давайте подивимося на економіку. У мене дев'яносто шість на двадцять п'ять, в той час як у Маска сто двадцять п'ять на тридцять сім. Ну, по суті, економіка суперника вже порядком краще. Це означає, що він не може перемасити. Питання в тому, чи буде Маск отак от швидко виходити в наступний тір, чи все-таки віддасть пріоритет на маспам. Бачимо чудовий стрибок від равнерів, також долучається ліктор, починає шматувати, гризти, кусати моїх гвардійців, гвардійцям боляче, вони відступають. Благо є фельдшера, якого вдається перетачити, регенерація здоров'я тут більш-менш така солідна і, до речі, хто не знав, саме хілка медиків, вона стакається. Є також прапороносець, тепер моралька трохи вище, тепер гварда більш така корисна становиться. сто сорок п'ять на тридцять сім і вихід в перший тір. Так, тут початок саме з Т нуль. В Ultimate Apocalypse моді хотів Маск здекапати точку, та ніц не даю. Накидаю ЛПшку. Конскрипти, скоріш за все, відлітають, бо їм недовго жити залишилося, три модельки як ніяк. Але основну гварду треба засейвити. Відступив, мораль відновив. Там ще б'ються з героєм, так розумію, равенери, так, героя мого мають догризти. Тоненька тут у нас жіночка, її гризуть, розбирають, і просто я навіть не можу навестися. Хоча тут насправді Маск робить таку невеличку та все-таки помилку. Він замість того, щоб затиснути мені лейтенанта, стрибає на пак гварди, який по суті своїй більш спокійно може відступити, відрегенитися і так далі. А ось герої залишають, по суті, у вільному плаванні, він стріляє, він навалює по спінгаунтам. Вони, звісно, поповнюються вкрай швидко, то все ж можна було б добити героя і взагалі не паритися стосовно ще одного неприємного для маска юніта. Точку нарешті захопив, забудував, тепер вже починаю масити гранатомети, бо гранатомети тут нормально себе показують. Насправді до них претензій саме проти маспаму піхоти від суперників немає, особливо від тиранидів. А тут, до речі, вже вихід в Т один вдалий. Будуть скоро керніфекси, а це означає, що треба робити якийсь антитех. Що взагалі робити проти карніфексів? Тут насправді все дуже просто. Мельта, лаз гармати, все, що боляче б'є по техніці, по будівлям, та й боляче буде бити по карніфексам. Аврив равенерами, гварда має відступати, бо зараз її загризуть. Кількість гризунів тут просто занадто велика на один квадратний метр.
В ближньому бою то можна побитися деякий час, та все ж залишатися надовго тут не варто, бо гварда без приста, вона не прокачана, і прісти тут доступні тільки в Т два. Це означає, що треба ще два тіри плюс вийти. Ховаю гварду в барак. По Текінхолду, до речі, починається вже відлік, і він на користь, так, він на користь маскам. Треба якось протриматися ці шість хвилин, потім взяти з ДК п'яти точку, ну і, можливо, якось піти на комбечну. Вийде чи ні, дивіться та дізнайтесь. Тут постійний тиск з однієї, з іншої сторони, деф, контрнаступ і так далі. Виводжу час від часу гварду, щоб вона могла настрілювати саме з гранатометів. Черговий стрибок, і ось же підходить Хелфекс, а це викликає неабиякі проблеми, бо з Хелфексом я не можу в даний момент розібратися. Звісно, апгрейди робляться. Поставив я також генератор біля точки, щоб більше приріст реквізиції був. Гварда то ховається, то знову виходить з укриття, продовжує настрілювати по равенерам, а равенери вже такі жирняві, їх так просто не пробити, більш потужні, більш такі міцні. Хелфексу взагалі пофігу на ту шкоду, яку наносять гварда з бараку. І ще більше хормагаунтів та різного такого ксенно гидотства вилазить і б'є гварду. Ситуація, можна сказати, критична, бо Маск починає демонтувати мені барак. Проти хелфексів в даний момент ніц нічого немає. Прокачати мельту то, звісно, добре, але спершу треба ще докачати медика, докачати, поповнити підрозділ, і взагалі діло пахне смаженим. Як ви бачите, тотальна домінація починається за тиранідом, і начебто білд був хороший, начебто я мав зупинити цих жуків космічних, та не виходить, бо щось пішло не так. Але є можливість поставити вже машинпіт, можливо вийти навіть в тих самих сентінелів з ракетницею, а може вийти в щось цікавіше на кшталт хімер з автогарматою. Тільки ось автогармата, вона по карніфексам б'є не так боляче. Тут, до речі, пробиває мені великою юрбою карніфексів та хелфексів плазмогенератори, просто мінус економіка, а равнерів хоча б добити. Гварди юрба така чималенька, і можна залишитися побитися з равенерами, вони також тут скоро мають загинути. Та що робити з хелфексами? Грейди продовжуються робити. Тут по грейдам нарікань немає, і ось нарешті є мельта. Шкода, просто нереально. По хелфексам Маск розуміє, що тут далі немає сенсу битися, хоча можна було б боротися, добити генератор, та Маск чомусь вирішив не ризикувати і відступати.
Більше апгрейдів. Тепер вже можна закачати прям по максимуму мельти, і невже буде комбечно? Хто його знає. Давайте подивимося на ресурси Тираніда. двісті сім на шістдесят два, економіка насправді непогана, робить Варів Маск, також робить тирана вулику, і якщо Маск прокачає тирану вулику щит, то це по суті буде як Некронлорд з шифтером, який від дальнього бою максимально захищений, і його пробити дуже складно. А знову спроба контратакувати тепер же від Маска. Гварда тут врізається, просто вклінюється в ближній бій проти хормагаунтів та проти хелфексів шансів мало. Плюс ще й підходять фари, і хелфекси з дистанції настрілюють, треба відступати. Треба якось подефатися, накричали карніфекси, так, то скрімкілер був, о, як неприємно. Вже моралька відновилася, комісар стратою показав гвардії, що буде з тими, хто дасть задню. Ну, будь ласка, на розвороті, на характері, на мужика чисто беруть і мельтами розбирають тих хелфексів. Правда, і хелфекси також продовжують нарізати гвардійців боляче. Імперські гвардії, вони продовжують чинити супротив. Головне це просто добити оцих хелфексів. Маск все правильно робить, в'яжуть ближній, в ближній бій саме тих юнітів, які мають антитех озброєння, та все ж долітає мельтозаряд того карніфекса, одного другого добиває. Шкоди прям, щоб стратити гварду, добити її не вистачає, і все. Тепер можна спробувати піти в контрнаступ. Давайте поглянемо, як взагалі у мене по ресурсам. Ну, знову ж, по ресурсам у мене гірше. Так, деякі будівлі я втратив, але в цілому ситуація не така вже й жахлива, бо зміг прокачати гварду, також пішов в піхотну доктрину, там вже конскрипти під шумок взяли та й здекапили точку. По суті, якраз крайні точки під контролем гварди. Тож тут це більш-менш в порядку. Ну, треба було якось ще з турелью розібратися. Є тиран вулику, є пак варів і два хелфекси. Звісно, гварда з цим всім зможе розібратися, якщо особливо буде ще комісар, який закине страту, який збільшить шкоду, тож взагалі шансів у тиранідів саме у такої юрби не так-то вже й багато. Починається анігіляція тирана вулику. Так, він без щита, йому прилітає, дай Боже. А в дальньому бою, ну, так-то боляче, слухайте, так-то пробиває. Давайте подивимося на хітпоінти. дев'ятнадцять тисяч чотириста двадцять два хп.
А, трохи так окопалися, підходить з іншої сторони вже пак гварди на демонтаж турелі. Шкоди вистачає, там ще деякі підрозділи беруть та й укомплектовуються. Треба вже нормально так запакованими бігти і намагатися знищити суперника. сто сімдесят на дев'яносто чотири така легка комбечна, тепер вже зрівнялися по економіці з маском. Тепер вже бій, можна сказати, на рівних. Спроба вийти в Т два, там будуть ще більш потужні юніти. Та питання знову в тому, чи дозволю я взагалі вийти маском в наступний тір. У мене вихід в Т два ще не планується, роблю просто більше хімер, більше кадетів, щоб можна було пов'язати деякі підрозділи, які будуть в дальньому бою. Турельку ставить маск, турка буде небезпечною, це треба враховувати. Давайте поки трохи прискоримо. Ось починається вже атака з двох флангів. Спроба затиснути, спроба анігілювати. Один пак гварди, звісно, погоди не зробить. Треба підводити ще пачку гвардійців. Атака хормагаунтами в тил. Ми бачимо, що вони тільки в'яжуть ближній бій, але не більше, і просто відтягують неминуче. Добивають гвардійці тих термагаунтів чи хормагаунтів, бо термагаунти то стріляючі. Кадети в'яжуть у ближній бій варів, які хотіли настрілювати, але ніц в них нічого не вийде. Гра ще трохи підлагою, але то таке, точку все-таки вдається захопити, а тепер на розвороті Хелфекса просто анігілювати. Мельта дає про себе знати дуже добре, дуже вчасно. Розвернулися, добили, турель також здемонтували дуже вдало. Вкрай потужні ці гвардійці при повній розкачці, особливо проти тираніда воювати саме таким білдом є сенс. Проти космариків та хаоситів або сестер вже буде складніше, бо там далекобійні юніти, дредноути також себе непогано показують. А ось тираніда на середній дистанції, в принципі, з гвардою порівнятися не можуть, бо кількість важкого озброєння, яку можна тут закачати на звичайних гвардійців, вона збільшена. шість мельта рушниць. Ну, це суцільна анігіляція косможуків йде. Тут вже важко щось зробити. Так, втрати, звісно, будуть. Звісно, вари погризуть деяких гвардійців, вони хоч б'ються з іменем імператора на вустах, та все ж деякі помирають. Але помирають вони за імператора, їх душі відправляються саме туди, куди треба. А ось тираніди перетворюються на лакомий такий, на ласий шматочок для катачанців або для любителів ксеном'яса.
джі джі пише Маск, бо розуміє, що не може нічого вдіяти з цими гвардійцями, і отак чотири паки просто розбирають тиранідів. Я б не сказав би, що це імба, бо оця гварда, вона контриться. Вона контриться більш далекобійними юнітами. Мене на стрімі вже виносили таким білдом, саме дредноути, термінатори і девастатори. Оце все гварду просто контрило, по губам їм водило важкими болтерами і всім чим тільки можна. Тож я б не сказав би, що це імба-білд, але його варто використовувати проти тираніда. Ну і звісно, хто не в курсі, стріми у нас кожного дня на каналі, якщо самопочуття дозволяє або ніяких таких дуже великих справ немає. Давайте дивимося на результати бою. Кому цікаво, паузу поставити, подивитися загальний результат, результат по армії, по ресурсам та по технологіям. На цьому все. У мікрофону був Ейс. Всім добра, мирного неба та хай щастить!